Gli italiani in Crimea, la penisola affacciata sul Mar Nero.
Привіт! Тут хочу розповісти про італійців в Україні, про те, як вони вплинули на нашу культуру і про те, які колонії вони мали, адже вони мали багато колоній на узбережжі Чорного моря в Україні. Перш за все почну з того, що Італія є якби правонаступником Римської імперії, а римляни селилися на Причорноморському узбережжі, там, де селились і греки. Відповідно, вони селилися в Тірі, нині Білгород-Дністровський, в Херсонесі, Севастополі і в Ольвії в Миколаївській області. Ці всі міста і поселення стають частиною римської провінції, там перебувають постійні залоги римських легіонерів, там е, перебазовується їхня ескадра флоту. Всім відомо, що італійці контролювали деякі причорноморські колонії. Звичайно, що після розпаду Римської імперії активність в північному Причорномор'ї почала спадати. Проте пізніше, в часи Київської Русі, почали з'являтися венеційці, представники торгового міста Республіки Венеція, які почали вести свою активну діяльність, в тому числі й дипломатичну, з Київською Руссю. Разом з венеційцями з'являються і їхні головні конкуренти – генуезці, яким також в тисяча сто шістдесят дев'ятому році візантійський імператор дозволяє торгувати в Чорному морі і на Причорноморському узбережжі. Генуезці і венеційці будуть боротися одне з одним майже до крові за Причорноморське узбережжя, за колонії в Одеській області, в Миколаївській, в Криму. Буде вести, вестись жорстока боротьба. Генуезців буде підтримувати Візантійська імперія, а венеційців буде підтримувати латиняни. А саме в тисяча двісті четвертому році під час одного з хрестових походів хрестоносці захоплюють Константинополь. Саме вони утворюють так звану Латинську імперію, яка буде підтримувати венеційців, і саме ця Латинська імперія надає венеційським купцям виняткове право торгівлі в Чорному морі. Їхньою основною факторією цих венеційців стала Солдая, сучасний Судак. Саме тому о, венеційці були дуже активними в Київській Русі, і вони навіть мали своє посольство в Києві.
Приїжджав навіть консул для управління всіма справами Венеційської республіки в Крим, але уже пізніше, у тисяча двісті шістдесят першому році, греки повертають собі Константинополь, а отже їхні союзники генуезці повертають собі домінування в Причорномор'ї, вони закріп-, закріпляються в Криму та в інших містах сучасної Одещини та Миколаївщини. Пізніше війни між генуезцями та венеційцями будуть продовжуватися й далі. Буде війна за протоки тисяча триста п'ятдесятого — тисяча триста п'ятдесят п'ятого років, і вже з різними угодами вже наприкінці чотирнадцятого століття генуезці закріпляться повністю на узбережжі Чорного моря. Після свого тріумфу генуезці починають утворили собі колонію, назначивши дож з своєї Генуезької республіки, починають засновувати нові факторії, міста, порти, фортеці, фортеця в Судаку, в Кафі, які збереглися до сих пір. І е, Крим під генуезцями, таке враження, процвітає. Адже е, ці всі колонії вони перетворились на центри торгівлі, ремесел, суднобудування. Генуезці співпрацюють в тому числі з кримськими татарами, з монголами, які завойовували в той час ті землі. Вони теж співпрацюють. Навіть о, раніше монголи хотіли завоювати генуезців, але коли монголам це не вдалося, то, о, генуезці, то вони почали торгувати рабами. Про скіфських рабів писав навіть видатний письменник Франческо і поет Франческо Петрарка, який згадував так званих рабів-скіфів. Життя в генуезьких колоніях, в принципі, регламентувалось такими ж статутами, які існували і в їхньому місті Генуї. Місцеву владу очолював консул, якого назначали в Генуї, а відповідно цей консул головний в Кафі, адже вони утвори... назначили Кафу своїм основним осередком і центром своєї колонії, їм він уже й назначав своїх консулів в інших, менших містах. Всім цим генуезцям, всім управителям вдавалося підтримувати серед багатоетнічного населення міста національну конфесійну терпимість. Пізніше генуезці будуть утворювати католицькі єпархії, наприклад, в тисяча триста вісімнадцятому вони заснують Кафську католицьку єпархію, в тисяча триста тридцять другому вони заснують католицьку єпархію в Боспоро і Херсонесі, сучасному Севастополі. Але пізніше кримські хани починають руйнувати факторію Тані в сучасній Тамані на території Росії і в Кафі, Феодосії.
Відповідно, часті були набіги і литовського князя, і іншими військами кримських татар. І, в принципі, генуезці, ну, правління генуезців в Криму закінчилося з завоюванням османами Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят третьому. Пізніше турки-османи починають бути союзниками Кримського ханства і завойовують як генуезців в тисяча чотириста сімдесят п'ятому, так і християнську державу Феодоро, яка була грецькою державою. І саме тоді в основному населення було знищено, а ті, хто залишилися, вони були змушені адаптуватися під умови. Вони були змушені платити релігійний податок, як платили всі немусульмани в Османській імперії. На цьому колоніальне правління генуезців в, на північному Причорномор'ї, в принципі, завершується, адже там починають правити турки-османи. Але вже пізніше, після відвоювання, після того, як Російська імперія завойовує Північне Причорномор'я, починають, італійці знову починають селитися в Одесі. Наприкінці вісімнадцятого століття розпочалась нова хвиля переселенського руху. Італійці планували, прямували в Україну на постійне проживання, адже вони були зацікавленими економічними планами Росії. Адже землі півдня України Росія масово заселяла різними іноземцями, українцями, росіянами, німцями, шведами, італійцями. двадцять п'ять тисяч італійців в тисяча вісімсот сімдесят третьому році прибули з Ліворно до Kherson. Проте цар, царі, царські чиновники не врахували факт того, що ці італійці не були фермерами, а хліборобську колонію їм не вдалося влаштувати, оскільки це були переважно ремісники, які пізніше емігрували в більші міста. Odesa, в принципі, вважається одним з найбільш італійських, італійських міст України. Там е, існувала фортеця генуезців, е, там було дуже багато італійців, і кожен десятий одесит був італійцем на початку дев'ятнадцятого століття. Проте пізніше, вже в другій половині дев'ятнадцятого століття, італійські громади почали формуватися в Керчі, Феодосії, там, де вони селилися раніше, ще коли були генуезці. Проте пізніше італійці вже перестали так селитися в Україні, вони почали пізніше емігрувати через політичні потрясіння, через громадянську війну Російської імперії. Велика кількість італійців повтікали. Проте все-таки у період більшовицької революції італійська меншина нараховувала близько трьох тисяч чоловік, яка становила близько двох відсотків населення Криму. Адже в, в Криму все ще досі зберігалися деякі генуезькі поселенці. Але і їм не вдалося врятуватися від репресій, адже пізніше їх було депортовано. Велика кількість італійців повернулись назад, а велика кількість італійців вже повернулися не в Крим, а в свою, на свою велику батьківщину, Італію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в принципі, італійці, яких було триста сорок осіб, утворили в Керчі спільноту. Щодо пам'яток, які залишили генуезці, і, в принципі, щодо генуезьких міст, факторій, які вони залишили в Північному Причорномор'ї. Це були Кафа, Феодосія, Чимбало, сучасна Балаклава, Солдая, місто Судак, Алустон, Алу, місто Алушта, Гурзувіти, Гурзуф і Боспоро, Керч. В гирлі Дністра також було місто Монкастро, Акерман. В узбережжі Одеської затоки була фортеця Джинестра, а в гирлі Дніпра місто Ілліче. Багато було також католицьких єпархій. Основною генуезькою колонією була Кафа. Звичайно, що генуезці мало що заснували, і вони в основному селились там, де селились раніше венеційці, а до них там, де селились греки. Проте все-таки генуезці залишили найбільший культурний спадок як італійці, як представники Італії на території України. Єпископства були в Херсонесі, в місті Чимбало, в місті Солдая, Кафі, Боспоро і Матрега. Матрега – це вже на території Росії, сучасна Тамань. І, в принципі, ці всі основні пам'ятки, які збереглися, наприклад, Генуезька фортеця в Судаку, фортифікаційні комплекси в Феодосії, в Балаклаві, до анексії Криму Росією було підпорядковано національному заповіднику Херсонес Таврійський. Планувалося взагалі-то всі ці три фортеці врахувати до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Проте цього не вдалося зробити би одному, тому Італія і Україна з дві тисячі одинадцятого року почали розробляти цю номінацію спільно, щоб успіх був більш можливим. До цього, до цієї співпраці планували залучити ще декілька країн Середземномор'я, але це все зупинилося навесні дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок анексії Криму Росією. Росія до сих пір використовує італійців та італійську меншину як інструмент політичного впливу на Італію. Наприклад, проросійський італійський політик Сільвіо Берлусконі та й багато інших проросійських політиків відвідав Крим для зустрічі з Путіним. Там він також відвідав місцеву італійську громаду, яка залишилася в Керчі. Отож, в принципі, ті італійці, які залишилися в Криму, служать просто впливом для Російської Федерації на Італію. італійської культури і деякі генуезькі факторії та фортеці, проте там немає такої італійської меншини, як в Криму. Зайве казати, що італійці дуже сильно вплинули на архітектуру в Україні, в Києві, в Харкові та в Одесі, а Одесу будували італійці та французи. Тому італійці дуже сильно вплинули на, в тому числі на культуру нашої країни, на архітектурний стиль і будівлі в Україні. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.